Привіт, привіт, привіт!
Привіт!
Ми з вами дуже раді побачитися сьогодні. Я сподіваюся, що це почуття взаємне, тому що ми сьогодні будемо дивитися Мальту, а саме представницю Мальти на Євробаченні двадцять двадцять чотири.
Якщо відверто, я дуже сподіваюся, що хоча б цього року представник, ну, цього року представниця Мальти мені сподобається, бо минулі якось не складається в мене з Мальтою. Нічого цікавого, ти минулого року хоча б за, за саксофон в, зачепився, а мені взагалі нуль. Хочу.
Там і був нуль. Мені просто сподобався саксофон, але не пісня.
Я хочу щось від Мальти.
Ой, там, судячи з картинки, щось буде, щось буде дуже цікаве.
Ні, ну...
Якась дівчинка, Sarah Bonnici,
Бонічі.
я сподіваюся, правильно читаю.
Луп.
Пісня називається «Loop», і ми це послухаємо. Ну, крім, крім Destiny, нікого згадати з Мальти.
Excuse my French.
Тому, я думаю, затягувати спочатку не будемо. Давайте ми подивимося, дамо вам якусь рефлексію. Ви на це теж дасте нам рефлексію унизу в коментарях. Також можете поставити нам вподобаєчку, натиснути на дзвіночок і підписатися.
І підписатися дуже важливо.
Так, а сезон Євробачення вже несеться, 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 але це тільки початок. У нас ще дуже-дуже-дуже багато роботи з вами, і ви будете теж дивитися на це все.
Роботи. <laughs>
Отож.
Don't you know that you got,
Аріана Гранде. Початок.
Та-та-та.
They got one more problem with you, girl. Hey.
Just one problem.
that you got me, that you got me, and me
Якось відштовхуюче.
burning up like a fever.
Це Шанель.
Це Шанель. Так, а, а, те ж саме.
Never tasting
Бляха, хореографія Шанель.
no, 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 no.
Алло!
Let's go another round. Slow.
Так, так Шанель те ж саме робила.
Don't you
Ну тут хоча б
Так
tell me
музика не гола.
навіть...
I'm you're
Але костюм дуже схожий.
Дуже схоже.
it's obvious you'd end up like this. Not my fault that you got, got, got me on.
Ламає вона оцей ритм, знаєш, якось.
Та це Шанель!
You love it when I move, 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 move. In your head all night, you got me on, got me on, got me on.
Я не, я ненавиджу отаке пряме наслідування, тому, ну, що б далі вона не робила, мені вже не подобається.
You know how to for me, boy.
Па-па-па-пам!
Просто навіть хореографія сходиться. Алло, ну Мальта, ви щось...
It was obvious we'd end up like this.
Що, що це таке? Це obvious, ну це прям очевидно максимально.
Те ж саме на приспіві без, без співу.
Вона оце сідає, та.
I'm a teaser, no, get you When I move, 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 move.
Ні, я розумію, що Шанель завоювала дуже велику увагу, але це не завоює увагу. Ні. Копії ніколи так не спрацьовують.
Це дуже, дуже obvious. Ду...
От!
Та да!
Так, я ж про це і кажу!
Та я ти думаєш, я цього не бачу? О, ну очі зав'язав, це щось нове, від себе вже.
Давайте її катайте оце, та-та-та.
Угу. Так.
Все, вимикайте!
It was obvious we're addicted, addicted, yeah.
Obvious. Я пісню не, не, не вловлюю взагалі. Ти, ти вловила хоч якусь мелодію?
Я вловила, але вона настільки... Ой.
Ой! Господи, Крістіна Агілера померла б і, і тричі в труні перевернулася б.
Ні-ні-ні-ні.
I see
Вона мені когось нагадує, дуже попсову.
in your head all night, you got me on, got me on, got me on loop.
Щось мені з Кіпру е, від Діабло трішечки, але лише якимись такими фрагментами маленькими.
Фрагмент є, фрагментарно там референси є деякі.
Так. А це Шанель, це чиста Іспанія.
Це Шанель. Ну, слухай, Шанель наслідувала Фурейра, тепер наслідують Шанель.
До речі. Ну, в неї від Феррейра взагалі нічого нема.
Нічого, ноль. Я не знаю, чи варто щось тут казати. Вокал жахливий.
It was obvious.
Ну, ну, мені не сподобалося. Мелодії я так і не почув за всю пісню. Вона уривками щось там викрикує. Пісні як такої нема.
End up like this. Not my fault that you got, got, got me on.
Ну, мелодійної складової тут нема.
Е, дуже, дуже багато поставлено на хореографію, на оцю сексуальність, дуже підкреслену жіночу сексуальність, але в неї не бере.
Ну так щоб жіноча сексуальність.
Girl, please.
Е, знаєш, що мене відштовхує від неї? Оце наслідування, вона намагається. В ній ця сексуальність неорганічна, вона не виглядає ніби навіть та сама Шанель. Як би я її не, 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 не любила, але там була гармонічність.
Ну, слухай, я слоумо іноді навіть переслуховую, бо ту пісню можна слухати. Шанель можна не тільки дивитися, її можна слухати.
Можна, можна.
Там є мелодія. No se confunda, señora, señor.
А тут натуральності немає.
I'm out. No.
Це якась награність, якесь навмисне слідування оцим от паттернам, і це відштовхує. Вона намагалась показати вокал, але його... вона його не, не змогла показати, чи якось...
Там був оце, де вона затягувала, де я сказав про Крістіну Агілеру,
Here we go again.
це був дуже...
Це намагання.
Це, це прям був дуже референс до однієї з пісень Агілери.
Так. Так, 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 згодна.
І, і там вона намагалась скопіювати це, але в неї навіть приблизно це не вийшло.
Ну і хореографія просто злизана з Шанель.
Ну, та ну добре, ми вже, ми вже про ту Шанель разів п'ятдесят сказали.
Ну там одні й ті самі. Ні, розумієш, що, розумієш, в чому біда? В ній немає особистості, в ній немає нічого свого.
Немає.
Вона просто копірка.
Є вторинність, коли вона красива і прикольна, коли вона перероблена, взяті референси, ну ви, я сподіваюся, зрозумієте, про що ми кажемо. А є вторинність отака, от саме отака, копіювання, наслідування, до того ж так внаглу, ну мені фу.
Взагалі Мальта. Ну Мальта, ну я вас прошу, кожен рік.
Ну була ж Destiny.
Кожен рік!
Ну вас же ж почало виходити, коли була Destiny.
Не, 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 не Destiny.
Just a raging bitch.
Ні, ну та два роки поспіль випустила дві класні пісні. Що не кажи, ну хай вони не, не переможеці, але це дуже класні були пісні з класним вокалом.
All my love, all the love I feel for you, all of my love.
Знаєш, от мене завжди так, якщо мені кілька е, років не подобається щось від країни, я така, ну блін, ну можна хоча б цього року? І цього року нема.
Ну що ж, вашу думку, будь ласка, напишіть нам у коментарях. Я сподіваюся, ви почули чи побачили щось, чого ми не почули чи не побачили.
О Боже. Я радію, що цього року будуть хейтити не тільки мене.
<laughs> А у мене така емоція, що хоч хтось гірше, ніж Альона Альона і Джері Хейл. Ми з вами на сьогодні прощаємося. Ну, на цій оптимістичній ноті, що ж тут скажеш? Що ж, мої хороші, bye! Bye!